Ця процедура добре розтягує променево-зап'ястковий суглоб після травм.
У Знам'янській міській лікарні відкрили кімнату реабілітації для переселенців, поранених військових та їхніх рідних. Серед перших пацієнтів – переселенка з Херсонської області Олена Ільченко.
Тут проживаю уже, ну, год проживаю. И получила травму плеча и обратилась к доктору-травматологу. Он мне назначил полный курс реабилитации.
З переселенкою займається Андрій Волокітін. Він асистент ерготерапевта, який допомагає людям після травм та захворювань адаптуватися до повноцінного життя. Показує, яке обладнання мають для реабілітації.
Це реабілітаційний стіл, він дуже різноманітними вправами для розробки пальців після інсультів, після травми. Це велотренажер педальний, він використовують для рук і для ніг. Це ліжко, яке піднімається після травми хребта і після інсульту, щоб нервові імпульси пішли в м'язи, щоб людина змогла вже рухатися. Це сходи також для відновлення ходьби, також після травми, для З С У.
Я приїхала з Донецької області, проживаю в місті Знам'янці. Дізналася, що є тут реабілітаційний центр, у мене травма спини, і вирішила обратитися до лікаря. Лікар мені назначив займатися реабілітацією.
Дошка Євмінова, за допомогою якої ми можемо робити дуже багато вправ для відновлення хребта, невралгії, сколіози, травми. У нас є обладнання для ходьби з перешкодами, звичайної ходьби.
Плани облаштувати кімнату реабілітації у лікарні з'явилися понад рік тому, коли в область почали масово їхати переселенці, каже секретарка Знам'янської міськради Вікторія Зеленська.
Ми зустрічали перших біженців з евакуаційних потягів. Серед них було багато фізично травмованих, психологічно, було, були поранені люди. Ідея виникла про облаштування такого простору, де люди могли б отримувати фізичну реабілітацію і психологічну адаптацію. У нас заключений меморандум про співпрацю з громадськими організаціями. Ми написали таку, таку проєктну заявку і звернулися до донорів.
Реалізацію проєкту підтримала громадська організація «Стратегія майбутнього» та Українська греко-католицька церква. Вони на обладнання дали шістсот тисяч гривень, сімсот виділили з бюджету громади, сказав міський голова Знам'янки Володимир Сокирко.
І міська рада виділила ще півтора мільйона, це заміна вікон. О, вікна будуть мінятися ще і тут, і на четвертому поверсі е, першого корпусу, де має бути обладнаний стаціонарний, е, стаціонарна реабілітація.
Під цей проєкт отримали фінансування пакету від Національної служби здоров'я, розповідає директор лікарні Руслан Пушкаренко.
Реабілітація амбулаторна. На сьогодні в нас договір на півмільйона. Ці послуги будуть надаватися безкоштовно в межах пакету ен ес зе у і відповідно до кількості наданих послуг.
Крім Знам'янки, таку кімнату для реабілітації військових та переселенців відкрили у місті Бобринець Кіровоградської області, розповіла голова громадської організації «Стратегія майбутнього» Тетяна Котенко.
Нині шукають партнерів для облаштування наступних. Які це будуть громади, поки не вирішили.
Ми працюємо на сорок сім громад Кіровоградської області. Відкриємо ще два схожих за обсягом, можливо, навіть більше, реабілітаційних відділень або, або кімнат.
Говорять, вони запрацюють у громадах області до кінця року. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.